Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком! Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною лінивий медовик з ківі. Зізнаюсь вам чесно, що вперше в житті додаю ківі в медовик, але виявляється, це дуже смачно. Це додає медовику якоїсь особливої родзинки, кислинки і зовсім не перебиває сам смак тіста. Ну що ж, давайте готувати. У сотейник з товстим дном кладемо мед, цукор, а також подрібнене вершкове масло. Ставимо на плиту та періодично помішуючи, топимо цю всю масу до повного розчинення цукру. А далі, поки медова маса ще гаряча, додаємо дві чайних ложки соди. Ретельно перемішуємо і на цьому етапі ця маса повинна посвітліти та збільшитись в об'ємі. Залишаємо її при кімнатній температурі дещо охолонути. В окремій мисці збиваємо яйця до світлої пишної піни. А тоді до яєчної маси додаємо медову масу, яка вже охолола, і ретельно з'єднуємо їх між собою. Найкраще це робити за допомогою віничка. А далі до цієї медово-яєчної маси додаємо просіяне борошно у два етапи та ретельно перемішуємо. В результаті ми отримуємо тісто такої середньої густоти. А тоді на стандартне деко від духовки, вистелене пергаментним папером, викладаємо рівно половину тіста. Акуратно розподіляємо тісто силіконовою лопаткою по всьому деку. Якщо у вас є ще одне таке деко, можете виливати одразу другу частину тіста та випікати їх разом. Якщо ні, тоді просто по черзі. Випікаємо корж у розігрітій духовці при ста вісімдесяти градусах приблизно п'ять-сім хвилин. А далі готовий корж виймаємо з дека та обрізаємо краї. Ці обрізані краї можна використати в якості посипання торту. А тоді готовий корж ділимо на дві рівних частини. В результаті всього в нас повинно вийти чотири однакових коржі. А тим часом підготуємо ківі. Ківі потрібно почистити від шкіри та дрібно порізати на кубики. Порізане ківі перекладаємо у сотейник або каструлю, додаємо кукурудзяний крохмаль, а також цукор.
А далі це все ретельно перемішуємо і ставимо на плиту. На середньому вогні доводимо масу до кипіння та приварюємо ще протягом однієї хвилини. Вимикаємо вогонь та залишаємо масу при кімнатній температурі до повного охолодження. Тим часом приготуємо крем. До охолодженої сметани додаємо цукрову пудру, а також загусник для вершків. І збиваємо це все на максимальних оборотах міксера. Я використовую сметану жирністю двадцять відсотків. Якщо ви використовуєте вершки або жирну домашню сметану, не потрібно додавати загущувач. В результаті отримуємо ось такий густий крем. Коли все підготовлено, починаємо перемащувати торт. На перший корж викладаємо невелику кількість крему та добре розподіляємо. Зверху на сметанний крем викладаємо третину підготовленого ківі. І тут один важливий нюанс: якщо під час варіння у вас ківі виділило дуже багато соку, його потрібно процідити через сито. Зверху викладаємо наступний корж і повторюємо ці всі етапи. В кінці медовик повністю змащуємо кремом зверху та з боків. А тоді посипаємо крихтою з подрібненого пісочного печива, як роблю це я, або з залишків медовика. Залишаємо торт просочуватись у холодильнику мінімум на шість-вісім годин. Медовик за цим рецептом виходить неймовірно пухким, ніжним, просто тане у роті. Готується такий медовик швидко, оскільки не потрібно розкачувати коржі, а ківі додає особливого смаку та родзинки. Наполегливо раджу приготувати цей торт всім любителям медовика. Якщо ви додивились це відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, будуть з'являтися цікаві рецепти.